Ніжний сирник з маковою начинкою. Цей сирник люблять абсолютно всі, а зі стола він пропадає просто за секунди. Давайте я вам покажу рецепт, а ви обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити і у вас вийшов такий самий результат. Поїхали! У приготуванні він дуже простий, друзі. Зможе приготувати кожен. Дивіться, два яйця відправляю в глибоку миску. Спочатку ми будемо замішувати тісто. Сюди додаю три столових ложки цукру. Загальна кількість цукру нам потрібно буде шість столових ложок. Тепер вінчиком гарно це перемішую до однорідності. Добре. Я у своїх рецептах стараюся використовувати домашні яйця. У мене є така можливість, тому колір ось такий жовтий. А то багато хто може в коментарях писати, що я додаю куркуму. Ніякої куркуми. Я додаю те, що вам і показую. Сюди потрібно додати сто п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. Гарно перемішуємо ще раз. Тепер ми зробимо, щоб тісто було дуже гарне, пухке і смачне. Одна чайна ложка соди і одна чайна ложка оцету. Оцет дев'ять відсотків. Не маєте дев'ять, беріть дванадцять. Погасимо соду оцетом. Перемішуємо. Додаємо сюди. Ще раз гарно перемішаємо. Так. Сюди додати потрібно дві столових ложки какао. Я використовую какао від фірми Марія. В даному етапі потрібно це все гарно і інтенсивно перемішати, щоб не було грудочок. Після того, як ви добре розмішаєте какао, у вас вийде ось така маса. Бачите, без грудочок, однорідна і ось така трішки ріденька. Сюди потрібно додати борошно чотириста грам вищого гатунку, але обов'язково повинно бути просіяне. Можна додати все зразу. Спочатку лопаткою гарно це об'єднуємо, перемішуємо ось так, щоб об'єднати всі інгредієнти, бо якщо зараз туди запхати руки, все прилипне і буде незручно і некомфортно. І зараз, коли ми це все гарно ось так перемішаємо, будемо замішувати тісто руками. Коли у вас вийде ось таке тісто, бачите, ось таке воно розсипчасте, тільки тоді можна починати замішувати його руками. О, бачите, воно вже правильної консистенції, таке, як має бути. Тільки його потрібно ще трішки вимісити. Довго його вимішувати не потрібно, щоб воно все зібралося в один такий шар. О, бачите? Пограмовки в цьому рецепті дуже точно підібрані. Ви бачите, ми нічого не додавали лишнього, і ви подивіться, яке тісто. Ще трішки його вимішаю, і тісто буде готово. Вийшло ось таке тісто. Замішував його приблизно три-чотири хвилинки. Подивіться, яке воно, бачите, друзі, яке воно має бути. Ось таке. Ось такої приблизно текстури, такої консистенції. Тепер дивіться, що потрібно зробити. Я його роблю так, формую, щоб воно було рівномірне. Розрізаю його навпіл. Ось так. І одну половину ще раз навпіл.
Трішки її зараз приплющую, не сильно. Для чого я вам зараз все пояснюю. О, гляньте, друзі, яка у нього класна текстура. Бачите? Сміло повторюйте, у вас все вийде, не переживайте. Якщо щось не виходить, пишіть в коментарі, буду читати, буду вам допомагати. Тепер дивіться, беремо, ставимо в салафановий кульочок. Тепер ставимо в морозильну камеру приблизно на півгодини. Вони мають трішки заморозитися, щоб нам було їх добре натирати на терці. Бо зараз в такому вигляді натирати їх недобре, тому що тут вершкове масло, звичайно що, і воно зараз тісто таке. І м'яке трішки, і натирати його взагалі незручно. Треба його підморозити. Тепер потрібна форма. Діаметр цієї форми у мене двадцять два з половиною сантиметри. У неї знімається дно. Бачите, тут на цьому замочку. Дно попередньо потрібно застелити пергаментом обов'язково. Олії, масла нічого додати не потрібно, тому що в цьому тісті, бачите, скільки вершкового масла – сто п'ятдесят грам. Тепер дивіться, що ми робимо. Оцю половину тіста нам потрібно ось таким способом розрівняти повністю по цілій формі, по цілому дну. Воно ось тут буде ось так тріскатися, це нормально. Це така властивість цього тіста. Ось так ми робимо пальчиками. Можете скористуватися тачовкою, просто розтачайте це тісто по розміру вашої форми. Друзі, якщо ви хочете взяти більшу форму, ви можете взяти більшу. У вас просто буде не високий сирник, а трішки маленький. Но меншу брати я вам не рекомендую, не поміститься. Ось так у мене вийшло. Я думаю, у вас повинно вийти так само. Тепер дивіться, друзі, бачите, ось тут по краях ось такі зазори. Їх не повинно бути. Що ми робимо? Беремо просто ось тако пальчиками і ось так формуємо. О. Тому що, коли ми будемо сирник розрізати, це все буде видно. Треба це все зробити гарно, рівномірно. І тут обов'язково, щоб була рівномірна прослойка. Старайтеся, щоб була. Не десь тоньше, а десь грубше, тому що при розрізі це все буде видно. Якщо пальчиками не виходить, можете ось тако скористатися ложкою. О, бачите, як рівненько. Ось це ваш готовий результат. Ну, ще не повністю готовий, тільки тістова заготовочка. Поки у нас друга половина тіста заморожується, цю половину тіста з формою ми ставимо у холодильник. А за той час давайте приготуємо начинку для сирника. Дивіться, друзі, у мене тут сир кисломолочний рівно один кілограм. Якщо у вас є можливість дістати домашній сир кисломолочний, взагалі буде ідеально. Але з магазинним також смачно. У мене магазинний. Спочатку потрібно два яйця, три столових ложки цукру. Бачите, я вам казав, загальна кількість цукру потрібна шість столових ложок, три столових ложок до начинки, а три столових ложки до тіста.
Тепер додаємо дрібку солі, ось так, для балансу смаку. І гарно це все вінчиком перемішуємо. Сюди додаю двісті п'ятдесят грам сметани. Гарно це все перемішуємо. Тепер сюди додаємо сто грам манної крупи і десять грам ванільного цукру. І ще раз перемішуємо все. І відставляємо в сторону. У цьому рецепті, друзі, кисломолочний сир обов'язково потрібно перебити блендером. Максимальні обороти. І просто його перебиваємо для того, щоб він був однорідний і дуже ніжний. Все. Потрібно перебити сир, бачите, до ось такого кремоподібного стану. Бачите, ні однієї грудочки немає. Ось такий він ніжний, класний, глянцевий. Сюди в сир потрібно додати цедру лимона, але половини, не цілого лимона. Просто беру і ось так натираю на ось такій терочці. Також, друзі, можете додати цедру апельсина, буде також смачно. Тепер сюди додаю дві столових ложки кукурудзяного крохмалю і додаю яєчну масу зі сметаною. Тепер все це гарно потрібно дуже добре вимішати. Ось так, дуже добре вимішуємо, щоб всі інгредієнти поєдналися. Можете це робити, як я, силіконовою лопаткою або вінчиком. Вінчиком також дуже зручно. Все. Перемішати потрібно до ось такого стану. Супер. Якщо у вас вийшов ось такий стан, такий кремо-кремоподібний, густий крем, значить ви все зробили правильно. Це ще залежить від вашого сиру. Якщо сир ви будете використовувати домашній, то ось ця маса у вас буде густіша. Я ж вам обіцяв, що цей сирник буде з маковою начинкою. У мене тут сто п'ятдесят грам макової начинки. І так продається готова макова начинка. Якщо не маєте, можете використати простий мак, просто його потрібно перетерти. Тепер дивіться, оцю всю масу половину додаємо сюди в макову начинку. Половину. Ось так, приблизно на око. Якщо там не вийде прям, прям половина, нічого страшного. Тепер це все гарно потрібно перемішати вінчиком, щоб об'єднати макову начинку з сиром. Повністю, щоб не було грудочок, в моєму випадку, так як я використовую макову начинку, потрібно дуже добре розмішати. Якщо будете використовувати простий мак, то у вас грудочок не буде сто процентів. Потрібно перемішати до ось такого стану. І бачите, яка класна виходить начинка. І макова, і ось така сирна. Сирник буде неймовірно смачний, вам сто процентів сподобається. Пам'ятаєте, ми спочатку заморожували одну половину тіста. Та як тісто у мене ще не підморозилося, значить оцю начинку я відправляю у холодильник. Вона якраз собі стабілізується і за той час підморозиться тісто.
Тепер всі процеси, друзі, у нас повністю готові. Начинка сирна, начинка макова, тісто на низ і оце тісто у нас вже підморозилося. Показую, як це все об'єднати і створити смакоту. Дивіться, друзі, спочатку ми даємо ось цю начинку. Ось тако на середину. Тепер ложкою гарно рівномірно розрівнюємо. Зверху йде макова начинка. І також все рівномірно ось так розрівнюємо. Якщо прослойки у розрізі вийдуть нерівномірні, друзі, абсолютно нічого страшного. Розрівнюйте ложкою, це робити найкраще. Ось так. Коли ми ось так гарно все розрівняли, тепер ми беремо це тісто. Бачите, повністю заморозилося. Але ще такого, якщо надавити пальчиком, то буде трішки м'яке. І натираємо зверху, на ось цій насадці. Тепер ми гарно розрівнюємо. Ми натерли тільки один шматочок тіста. Ще один залишився, бачите? Тут якраз все, друзі, розраховано дуже добре. Тобто, бачите, одного шматочка не вистачає, є ось такі зазори. Тобто цей верхній шар тіста буде тонший, ніж нижній. Але тут ми не вимірюємо прям так. Це ми готуємо для себе. Головне, щоб було смачно. Правда? Правда. Напишіть, друзі, в коментарях, що головне, щоб було смачно, чи щоб гарно виглядало. Є така, знаєте, пословиця, в ресторані кажуть спочатку, що гість, коли отримує страву, він спочатку їсть очима. І це правда. Бо якщо страва може бути дуже-дуже смачною, але не гарно виглядає, не гарно оформлена, презентована, то гість може навіть відмовитися від страви. І тут я вважаю, що повинен бути баланс. Баланс і смаку, і баланс гарного оформлення. А що ви, друзі, думаєте? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І фінальний раз вже розрівнюємо. Тобто має бути рівненько, ніякого горбика не повинно бути. Начинку ми бачити не повинні, бачите, та яку тут гарно ось так розрівняли. Але бачите, за рахунок того, що ми тісто натирали на терці, виходить ось така класна форма. Це краще виглядає, ніж просто ми би розкатали коржик і накрили його. Так виглядає краще, в цьому вся і задумка. Тепер цю красу ми випікаємо рівно одну годину у розігрітій духовці, друзі. Розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Верх, низ, конвекція, якщо є. Якщо немає, просто режим верх і низ. Все, одна година. Рівно одну годину сирник випікався, і ви гляньте, яка краса вийшла. Друзі, зараз він дуже гарячий, тільки що дістав його з духовки. Ось така краса. Він навіть, мені здається, трішки ще підріс. Зараз я йому даю повністю охолонути, повністю до повного охолодження. Потім я його відправляю в холодильник на цілу ніч. Зробіть так, як я, і результатом ви будете сто відсотків задоволені. Це вже провірено, друзі. За одну ніч він гарно вистоїться, стабілізується і буде дуже смачно. Цілу ніч сирник вистоювався в холодильнику. Зараз будемо знімати форму і будемо розрізати.
Так, ось так. Вийшла ось така краса, друзі. Десь тут бачу, що до формочки прилипло, нічого страшного. Давайте будемо розрізати. О, дуже ніжний. О, для цього і потрібно, щоб він вистоювався, щоб стабілізувався. В кінцевому результаті вийшла ось така краса, ось такий гарний сирничок. Одним словом, друзі, сирничок получився те, що треба. Я впевнений, що це відео вам було корисно. Обов'язково підписуйтеся, надсилайте це відео своїм друзям, нехай вони так само готують таку смакоту. А з вами, як завжди, щасливий кухар і до нових смачних рецептів. Пока!